Всім доброго дня, до нас ідуть спекотні дні. Хотів звернути вашу увагу на кілька моментів. Треба допомогти нашим томатам, щоб вони в спеку нав'язувалися, нормально себе почували і саме головне, щоб не скидали зав'язь. Чим забезпечуємо наші томати при високих температурах? Обов'язково зараз їм потрібен кальцій. Кальцій можемо давати і під корінь, і по листу. Під корінь можемо давати за рахунок кальцієвої селітри. Розводимо її 20-25 грам на 10 літрів води і ділимо на 20 рослин. Обов'язково робимо підживлення по вологій землі. По листу можемо давати кальцій в хелатній формі, наприклад, хелатин кальцій. Також можемо давати брексил кальцій. В чому перевага брексилу кальцію? Бо тут бор, і бор допомагає кальцію зайти в рослину. Чому зараз такий важливий кальцій? Бо кальцій забезпечує структуру, силу клітини, і в цьому випадку рослина більш стійкіша до спеки. Другий важливий елемент, який потрібен, це калій. Чому важливий калій? Бо калій забезпечує провідність рослини. А зараз, коли спека, коли несприятливі погодні умови, коли стрес, провідність дуже важлива, щоб волога, щоб елементи, щоб рухалися вільно по рослині. Тільки зверніть увагу, що розводимо підживлення з калієм і з кальцієм, бо вони антагоністи. Тобто, якщо, наприклад, кальцій даємо під корінь, то калій даємо по листу. І наоборот, наприклад, кальцій по листу, калій під корінь. Я, наприклад, кальцій буду давати в корінь за допомогою кальцієвої селітри, щоб кальцій з розчином рухався з кореневої системи по рослині, а калій буду давати по листу. Хоч і це препарат на смачний врожай, коли вже рослина достигає, плоди наливаються, але нам зараз потрібен калій. Що тут є? Калій, і на що хочу звернути увагу. Тут є амінокислота L-пролін. Амінокислота L-пролін забезпечує пряму антистресову дію, що особливо важливо в умовах втрати вологи. Тобто одночасно ми дамо калій, який буде забезпечити провідність рослини, і амінокислоту, яка буде забезпечити антистресову дію у спекотну погоду. Зразу вам хочу розказати, буду ще робити одне антистресове підживлення по листу. Це буде і підживлення, і антистрес. Зразу хочу вам розказати, не знаю, чи потім покажу. Буду давати добриво, яке має азот, фосфор, калій і екстракт морських водоростей. Чому екстракт морських водоростей? Бо я вже пересвідчився, що морські водорості дуже класно працюють по листу. Я вже кілька разів обробляв цими морськими водоростями і малину, і помідори. Ну просто листя змінюється зразу. От ви обробили, на другий день листя змінюється. Крім того, ці морські водорості класний антистресант. Вони працюють як до стресу, вони працюють і після цього стресу. Але оскільки в нас спека, це вже буде такий десь місяць, постійний такий стрес, то буду час від часу, я думаю, що буду пропрацьовувати. Крім морських водоростей, ще є магній, залізо, цинк, мідь, марганець, бор важливий, молібден, кобальт. Тут цілий комплекс мікроелементів, які будуть допомагати нашим рослинам У всіх процесах. Який виробник? Я вам навіть не буду показувати зараз, повно виробників з морськими водоростями. Хто захоче таку фірму, напишіть мені в коментарях, я вам напишу. Тому зверніть увагу, таку спеку, такий стрес, класно обробити рослини, водорості класно працюють. Щодо бору, хочу вам трошки пояснити ситуацію. Бо дехто ще рекомендує бор, от жара, кропіть бором. Дивіться, хочу вам пояснити трошки ситуацію за бор. Бор класно працює, коли треба забезпечити цвітіння, перед цвітінням, потім вже верхні кисті, коли цвітуть, обробляємо бором, потім, коли вже плоди наливаються, щоб забезпечити обмін речовин, цукри, це все бор гарно працює. Але в таку спеку треба брати трошки інші препарати. Я вже розповідав, таку спеку беремо ферті сет, також беремо препарати зав'язь, може бути не тільки цього виробника, може бути різні виробники. Що має ферті сет? Це альгінова кислота, вуглеводи, цинк, цитокініни, бор, бетаїн. Зав'язь має у нас гіберелінові кислоти. Що у нас ці препарати роблять? Вони забезпечують зав'язування плодів і попереджають, щоб томати, перці, баклажани, щоб вони не скидали цю зав'язь, коли велика спека. Бо коли сильний стрес рослини, коли в неї не вистачає вологи, висока температура, рослина може скидати зав'язь. Оці препарати попереджують це скидання зав'язі. Тому це дуже важливо. Далі, я за мульчування, за притінення нічого не буду казати. Всі розуміємо, що мульчування зберігає вологу. Якщо у вас є можливість замульчувати, воно забезпечує, що коренева система так не нагрівається в томата. Тому це дуже добре. Але проблема в тому, що попробуй знайти стільки трави на це мульчування. Коли десь 20-30 томатів, то це ще можна замульчувати. Коли їх 200, ти нічого не замульчуєш. Крім того, коли вже температура в районі 30, палить сонце, томати бажано притіняти, вони в цьому випадку будуть краще зав'язуватись і набагато краще себе почувати. Але тут, звичайно, не всі мають можливість замульчувати і також не всі мають можливість натягнути притіняйку. Що ми можемо зробити? Це до поливної води додати трошки кислоти. Вчені довели, що оцтова кислота допомагає томатам, допомагає нашим рослинам пережити спеку. Це може бути простий оцет, наприклад, столовий оцет 9%, також може бути, наприклад, яблучний оцет. Ми не робимо з своїх яблук, це буде набагато дешевше і не треба купляти якісь, витрачати лишні кошти. Яблучний оцет зі своїх яблук дуже просто робиться, всім рекомендую. Особливо, коли ви маєте, наприклад, лохину, вам треба її постійно підкислювати, або навіть зараз спеку пролити рослини, то яблучний оцет дуже корисний. Значить, оцетова кислота робить стійкішою рослиною до жари.
Плюс отаке кисле підживлення розблокує кальцій в кореневій системі. Бо коли спека і дуже високі температури, рослина погано засвоює кальцій, а таке кисле підживлення розблокує його і допоможе засвоїти рослині кальцій. Це і прям буде у вас і профілактика вершинної гнилі. Можна потрохи додати до поливної води. Ми, наприклад, набрали відра і потрошки влити оцету. Можна прям робити кисле підживлення, на відро дається 100-150 грам оцету і підливаються томати. Попередньо рослини мають бути пролиті, земля має бути волога, не по сухій землі. І плюс враховуйте кислотність вашої землі. Якщо у вас, наприклад, слабо кисла земля, даєте менше оцету і ділите на більше рослин. Якщо у вас, наприклад, земля більш долужної, то можна дати і 150 грам оцету, і на менше рослин ділити. Це один із непоганих способів, як допомогти рослині пережити таку спеку. Далі хочу вам порекомендувати один момент щодо зав'язування томатів. Це у мене Толстой. Дивіться, у зв'язку з спекою, як ми не будемо працювати, все одно будуть випади цвіту, будуть випади зав'язі, тому я вам рекомендую залишати більше пасинків з цвітом. Бо дехто через незнання чи якісь там рекомендації в інтернеті, наприклад, веде толстий в 2-3 стебля. Наприклад, от в мене толстий, от один стебло, друге стебло, бачите, всюди зав'язь цвіт. І третє, це велике стебло, тут, бачите, боковий. Бачите, у мене більше я залишив цих пасинків і бокових. Потім я його покажу, він буде обліплений помідорами. Але таке можна робити, коли ви впевнені, що ви дасте достатньо підживлення. До чого я веду? На ваші помідори, наприклад, не обов'язково може бути там 3 стебла або 2 стебла. Помідора випускає пасинок, то ви цей пасинок 1 чи 2 залишайте, бо тут, наприклад, на цій китиці буде випад. А за рахунок цього, що ви залишите пасинок зараз в липні, ви будете мати додаткову зав'язь помідорів. Це я вам рекомендую, нікому не нав'язую, бо зараз мені будуть писати коментарі, о, треба 2 стебла, 3 пасинки забирати. Я вам просто рекомендую, що у зв'язку з випадами, спекою, дощами можуть бути випади, за рахунок пасинків, які мають цвіт, ви можете збільшити кількість зав'язі ваших помідорів. Ще один важливий момент, щоб я не забув, не обов'язково цей пасинок потім вести його. Ви можете просто потім його прищипнути, там, де цвіт, і в нього буде верхушка, просто над цвітом прищипнути, залишити один чи два листка, і пасинок цей не вести. Отут вам я краще поясню. Отут в мене йде стовбур головний, це від нього боковий пасинок. От, дивіться, цей пасинок має викинув цвіт. Якщо я не хочу, я оцю верхушку беру, прищипую. Бачите, тут є цвіт, не треба його прищипувати, хай цвіте, буде більше помідорів. Але залишаючи листок або один, або два, щоб цей листок міг давати поживу цим помідорам верхнім.
Я вже цей спосіб перевірив, це непоганий спосіб нав'язати помідорів в спеку. Отаке у нас сьогодні відео з роботи помідорами в спеку. Всім дякую за увагу, всім бажаю ефективно захистити, нав'язати помідори і забезпечити ваші помідори всім необхідним у таку жарку погоду. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.